Просто скажу, що від Дніпра до Геленджика, де за чутками побудовано один з таких найулюбленіших бункерів одного московського дідугана, всього 480 кілометрів. Тобто Таурус долітає з запасом, а для більшого ефекту ще може так трішечки покружляти над цим бункером, щоб не скучно було. Тепер подивимось уважніше на Х-69. І перша відмінність – це габарити. Ця ракета менше, трохи більше 4 метрів і майже вдвічі легше, всього 700 кілограмів. Це, щоб було ясніше, як автомобіль Таврія, тільки він літає. Але на повній заправці ця Таврія або Х-69 долає лише менше кілометрів за російськими даними, тобто такими, які можна назвати точними лише з великою натяжкою, це 400 кілометрів. За іншими даними, західними, біля 300. Швидкість, до речі, обох ракет десь на одному рівні, це до 1000 км на годину. Що стосується того, на якій висоті летить ця ракета, тут дані щодо кожної з учасниць нашого батлу приблизно однакові. Виробники заявляють, що російська поробка може летіти на висоті від 20 метрів, це дуже низько. Таурус, згідно з офіційних повідомлень, 30 метрів. Це також для ракети максимально низька така висота.